Вітаю! Ви дивитеся НП, канал найважливіших подій. Що відбулося за 37-й тиждень 23-го року з 11 по 17 вересня? Ми відібрали для вас найцікавіші новини і підготували їх стислий аналіз. Я Олексій Якубін, кандидат політичних наук та незалежний політолог.
А я Микита Шпильовий, спеціаліст соціально-політичних питань. Не забувайте, що ваші коментарі та лайки важливі для розвитку україномовного Ютубу.
Вежі Бойка. Цього тижня спецпризначенці Головного управління розвідки здійснили, певно, одну з найзухваліших операцій за весь час російсько-української війни. В результаті під контроль України повернулись так звані вежі Бойка. Вежами Бойка називають морські бурові установки. Це величезні платформи, що стоять просто посеред моря. Вони призначені для видобутку газу з родовищ, що залягають під морським дном. Назва вежі Бойка закріпилась через скандал з купівлею станції Петро Годованець та України в 2010-2012 роках. Адже цим питанням керував екс-міністр енергетики часів Януковича Юрій Бойко. Тоді журналісти заявляли, що станції були куплені за завищеною на 300 мільйонів доларів ціною. Деякі учасники корупційної схеми були покарані, проте самого Бойка це не торкнулося, та він відкидав всі звинувачення щодо цього.
Варто розуміти, що в народній свідомості вежі Бойка – це всі бурові установки Чорного моря. Хоча за його часів побудували лише дві – Петро Годованець та Україна. Ще дві платформи Таврида та Сиваш були побудовані раніше, в 1979 та 1995 роках.
Родовища газу у Чорному морі, за оцінками експертів, могли повністю закрити потреби України в блакитному паливі. Наскільки довго, сказати не можна, але йдеться про мільярди кубометрів газу. Однак ці проекти дуже слабко фінансувались, можливо, через те, що купувати газ у РФ було банально простіше та дешевше. За 2012 рік вежі сукупно видобули понад мільярд кубометрів газу, що складає приблизно 4% потреб України. В 2013 році вежі видобули понад 1,5 мільярда кубометрів. Росіяни викрали станцію навесні 2014 року і до осені відбуксували їх ближче до Криму. Весь час до повномасштабного вторгнення вежі Бойка видобували газ. За даними Forbes, таким чином росіяни викрали в Україні 13,5 мільярдів кубометрів газу.
Після початку повномасштабного вторгнення на газовидобувних станціях встановили системи радіоелектронної боротьби, завдяки яким росіяни моніторили Чорне море та захищали свої кораблі від систем наведення наших «Нептунів».
Крім того, вони встановили на платформах ЗРК та використовували їх як склади для боєприпасів та пункти до заправлення гелікоптерів. 11 вересня стало відомо, що спецпризначенці ГУР здійснили рейд на вежі та встановили над ними контроль. Гурівці забрали звідти системи радіоелектронної боротьби та боєприпаси для гелікоптерів. В ході операції ніхто не загинув, проте легко це не було. Гурівцям довелося відбиватися від ворожого винищувача.
У результаті бою винищувач був підбитий з ПЗРК та відступив. Проте через маневри човнів один з бійців випав за борт. Через активність ворожої авіації його було дуже важко забрати, проте ГУР все ж таки його врятували. Він пробув у відкритому морі 14 годин. На мою думку, точно можна погодитись, що повернення веж Бойка – це дуже сильний ляпас окупантам та їх домінування у Чорному морі, на рівні зі знищенням крейсера «Москва». Проте армія РФ може компенсувати втрачені засоби радіоелектронної боротьби, а Україна поки не може використовувати вежі Бойка у військових цілях, через те, що вони розташовані в зоні ракетних атак росіян. Але це потужний крок до звільнення північного Причорномор'я України. І мене персонально це дуже тішить. Псевдовибори на окупованих територіях. З 8 по 10 вересня на РФ проходив так званий єдиний день голосування. І насправді навіть ця фраза звучить абсурдно, оскільки єдиний день голосування триває аж 3 дні. Для РФ це політичний процес, у ході якого добираються депутати до Держдуми та обираються голови адміністрацій суб'єктів федерації. Все б нічого, якби окупанти не провели ці вибори також і на тимчасово окупованих територіях України.
Росіяни повідомляють про традиційні понад 70% за єдину Раїсю, приписуючи ці показники Херсонській, Запорізькій, Донецькій та Луганській областям. Навіть попри те, що жодну з них РФ не контролює цілком. Звісно, явка була намальована, тому що багато людей взагалі виїхали звідти. Так само були намальовані і результати.
У зв'язку з проведенням РФ так званих виборів, українське МЗС звернулося до світу з закликом їх не визнавати. Вони назвали псевдовибори РФ на тимчасово окупованих територіях України нікчемними та додали, що вони не матимуть жодних правових наслідків та не призведуть до зміни статусу захоплених Російською Федерацією територій. Ці думки підтвердили у Раді Європи. Голова Комітету міністрів Ради Європи Криш'янін Карінш, президент Парламентської асамблеї Ради Європи Тіні Кокс та генсек Ради Європи Марія Пенчинович-Бурич зазначили, що вибори є незаконними з погляду міжнародного права, отже, вони не мають жодного сенсу, окрім як для картинки пропаганди РФ. Окрім цього, міністри закордонних справ Канади, Франції, Німеччини, Італії, Японії, Великої Британії, США та верховний представник ЄС заявили, що спроба РФ створити ситуацію доконного факту через ці фіктивні вибори не змінить ні їх підходу, ні підтримки України. Отже, на мою думку, в Кремлі дійсно вважали, що проведення цих виборів може когось переконати в праві РФ на частину території України. Проте так не вийшло. РФ вкотре нагадала, що насправді вона лише прикидається демократичною державою. І світ це вже зрозумів. Навіть не західні країни, як, наприклад, Азербайджан, який не визнав ці вибори, хоча і є нібито союзником РФ.
20 днів у Маріуполі. Робота журналіста доволі непроста, а під час війни вона стає однією з найнебезпечніших та водночас однією з найважливіших. 31 серпня в Україні стартував прокат документального фільму «20 днів у Маріуполі», що розповідає історію перших днів повномасштабного вторгнення. Його автор Мстислав Чернов, харків'янин та, певно, один з найвідоміших українських кореспондентів, які знімають війну. У світі ж його знають завдяки репортажам з Революції Гідності, війни на Донбасі, збиття MH17 та війни в Сирії.
Мстислав Чернов працює в Associated Press, і хоча слава цього видання дещо неоднозначна через те, що вони свого роду інформаційні стерв'ятники, які завжди в пошуках найбрутальніших кадрів та не виявляють особливо співчуття постраждалим, все ж сьогодні цих конкретних журналістів можна назвати видатними.
І ми зрозуміли, що в Маріуполі не залишилось міжнародних журналістів, ніхто, крім нас, не відправляв матеріали про те, що відбувається в самому місті.
Насправді, величезна частина тих кадрів, які ми з вами бачили з Маріуполя, найвідоміших кадрів того, що там відбулося, була знята саме ними.
Танки зашли с надписью Z.
Автори фільму розповідають, що умови фільмування були надскладними і насправді важко уявити наскільки.
Коли вже пропало світло, пропав зв'язок, і ми намагалися, да, продовжувати шукати місця, де можна зарядити техніку, де можна там переночувати, що можна поїсти.
Звісно, для російської пропаганди цей фільм дуже болючий, адже він доводить, що всі розповіді Кремля про освобождення дуже далекі від дійсності. Саме тому проти авторів «20 днів у Маріуполі» машина пропаганди Кремля працювала невпинно з моментів перших публікацій.
Журналісти боялися, що якщо їх впіймає російська армія, то в найкращому випадку змусить їх сказати, що все, що вони відзняли, фейк. В найгіршому ж просто знищать.
Документаліст Мантас Квідаравічус, який теж був в Маріуполі, він не знімав новини, він знімав документальний фільм про Маріуполь. Він теж намагався виїхати трохи пізніше, тією ж самою дорогою його спіймали на блокпості росіяни і розстріляли.
В США фільм вийшов 14 липня, і насправді його основна цільова аудиторія – це громадяни західних країн. Мета фільму – довести жорстокість та провину РФ у цій війні. Фільм має декілька визначних нагород, зокрема Пуліцерівську премію, звання найкращого документального фільму 23-го року за версією Міжнародного кінофестивалю в Клівленді та головну нагороду українського фестивалю Docudays UA. На мою думку, звісно, все, що задокументовано в цьому фільмі, це справжнісінький жах, і жодна здорова людина не зможе отримати від цього перегляду задоволення. Але я вважаю, що такі фільми обов'язково потрібно дивитись, особливо для громадян західних країн, щоб вони зрозуміли, з яким злом ми маємо справу, та ще активніше нас підтримували. А також це важливе нагадування для кожного українця, який вже забув про війну, що всі ці жахіття стаються прямо зараз ближче до лінії фронту.
Санкції запрацювали. Цього тижня країни Балтії заборонили в'їзд автомобілів на російських номерах та ввезення косметики, валіз, сумок, рюкзаків, гаманців, ряду предметів одягу, ноутбуків, фотоапаратів, мобільних телефонів, виробів зі шкіри та хутра, напівдорогоцінного та дорогоцінного каміння. Це означає, що людина, яка планує перетинати кордон Естонії, Латвії чи Литви, мусить залишити у РФ машину, косметику, телефон, комп'ютер та всі особисті речі. Тобто перетинати кордон доведеться буквально голими і купувати все необхідне вже в Європейському Союзі. Передумови у цієї заборони доволі цікаві. Так, 8 вересня Єврокомісія опублікувала роз'яснення щодо запроваджених в 2014 році санкцій проти Росії. У документі йдеться, що в'їзд авто з російськими номерами – це заборонений імпорт. Така заборона діє, наприклад, в Німеччині вже третій місяць.
Взагалі з цього приводу виникають певні питання. Як так, що санкції були запроваджені у 2014 році, а почали діяти лише на другий рік повномасштабної війни РФ проти України?
Так, санкції були запроваджені, але щодо більшості санкційних обмежень Єврокомісія залишала країнам можливість самостійно їх трактувати, що і як наслідок призвело до того, що деякі з них працювали лише на папері.
Тобто, з одного боку, ніби все нормально, так і має бути, а з іншого, типу, чому так довго? Це питання до Єврокомісії, країни Балтії молодці, до них питань нема. Те, що ми бачимо зараз, насправді певний перехідний етап. Країну-агресорку бояться все менше і менше. Саме тому санкції, подібно до щелеп капкана, повільно стискаються на її шиї.
Ця заборона має декілька ефектів. Так тепер для росіян стане складніше просто втекти з країни, щоб не розв'язувати її проблеми. А ще, що не менш важливо, тепер буде складніше перевозити в РФ високотехнологічні товари.
Тобто, умовно, iPhone в Саратові щойно подорожчав на 40%, тому що доставляти його стало на 40% складніше. І, звісно, від таких обмежень у узьких пригоріло. Вони почали кричати про порушення прав людини та про тотальну русофобію.
На мою думку, всім у світі важливо розуміти, що між Україною та РФ тотальна війна, винуватцем якої є РФ і ніхто більше. Вони мають розв'язувати проблеми всередині своєї країни, а не тікати в Європу. Це було б справедливо. Звісно, РФ знайдуть спосіб обходити і ці обмеження, проте це точно не буде простою задачкою. Зустріч вигнанців. 14 вересня у РФ пройшла зустріч між лідерами Північної Кореї або КНДР Кім Чен Іном та очільником Кремля Путіним. Як повідомляють ЗМІ, зустріч проходила на космодромі «Східний» в Амурській області РФ.
Як ви певно знаєте, Північна та Південна Корея утворилися внаслідок Другої світової війни. Корея на той час була окупована Японією. Вона анексувала Корею в 1910 році. Японія програла у Другій світовій, і Корея була окупована тепер вже військовими США та СРСР. Приблизно так само було і в Берліні. Країни, що перемогли у війні, взялися перебудовувати країни, які програли, аби не допустити повернення у майбутньому нової хвилі нацизму та фашизму.
Щоправда, в США та СРСР були різні погляди на те, якою має бути країна.
Оскільки Корея була окупована одночасно і військами Штатів, і СРСР внаслідок подій Холодної війни, коли протистояння між ними було на піку, на території колись єдиної Кореї утворилося дві різні держави – Північна та Південна Кореї. Між ними навіть була війна з 1950 по 1953 роки. Після розпаду СРСР Кореї намагалися об'єднатися, проте наразі здається, що дистанція між ними стає дедалі більшою. Виною всьому ідеологічні, політичні та вже навіть культурні та лінгвістичні відмінності. Хоча обидві держави від початку були авторитарними, нині Південна Корея – це одна з найпотужніших економік світу з демократичним політичним режимом. Проте Північна, так би мовити, найбільша загроза для світу. Поки Південна Корея вкладає гроші в розвиток цифрових технологій, Північна будує міжконтинентальні балістичні ракети та погрожує ними всьому світові. Нині Північна Корея відома як чи не єдиний тоталітарний режим в світі. Ви, певно, вже чули про це все. Проте для розуміння нам воно все одно було потрібно. Північна Корея на четвертому місці після РФ, Ірану і Сирії за кількістю накладених санкцій. Абсолютний аутсайдер світової політики. Країна, з якою не хочуть мати справу. Проте для Путіна це єдиний шанс отримати те, що йому так потрібно – зброю для війни проти України. Публічно про такі переговори не повідомляли, проте Північна Корея має величезні запаси боєприпасів до радянських артсистем. І ми з вами розуміємо, що зараз РФ вони потрібні як ніколи. Логіка тут доволі очевидна. Західні ЗМІ очікували підписання військового союзу, проте завершилось все лише запрошенням Путіну відвідати КНДР. На мою думку, ми з вами маємо розуміти, що ця зустріч – вистава, і вона насправді не для нас, а для Заходу, щоб показати світу, що всі ці країни-вигнанці можуть бути потужним союзом, що буде викликати страх у Заходу. Північна Корея нібито надасть РФ більше зброї, а РФ нібито надасть КНДР ядерні технології. І це все має налякати Захід. Морський бій. Протягом цього тижня ми спостерігаємо інтенсифікацію атак проти Чорноморського флоту РФ. Логіка цих атак доволі очевидна. Флот атакує територію України з початку повномасштабного вторгнення і є чи не найголовнішою перепоною на шляху ЗСУ до звільнення Кримського півострова.
У ніч проти 13 вересня в Севастополі було атаковано судноремонтний завод, який росіяни використовують для ремонту своїх корит. Внаслідок було уражено великий десантний корабель «Мінськ» та підводний човен «Ростов-на-Дону». Щодо підводного човна, то це взагалі щось новеньке, адже до цього вважалося, що для нас вони недосяжні.
Статистика ураження Чорноморського флоту не залишає сумнівів. Україна доволі гарно грає у морський бій. Зважаючи на те, що в нас немає значного флоту. Нещодавно було опубліковане відео, на якому ясно видно наслідки атаки. Принаймні на кораблі «Мінськ» він ще не скоро повернеться в море. Якщо взагалі повернеться. Водночас росіяни не показують підводний човен. Проте доволі очевидно, що з його ремонтом будуть величезні проблеми через західні санкції.
Взагалі в Криму неспокійно протягом всього цього тижня. Так само неспокійно кораблям у Чорному морі, які піддаються постійним атакам. Так нещодавно був атакований ще корабель Василій Биков. Це все звучить ще кумедніше, якщо пригадати погрози міністра оборони РФ, які лунали в червні цього року.
Применение этих ракет вне зоны проведения специальной военной операции будет означать полноценное втягивание Соединенных Штатов Америки и Великобритании в конфликт и повлечет незамедлительные удары по центру принятия решений на территории Украины.
Победим?
Непоганий такий розворот в риториці всього за 2 місяці. На мою думку, доволі очевидно, що над Чорноморським флотом РФ нам ще працювати і працювати. Він все ще потужний та все ще несе для нас загрозу. На додачу до цього, той факт, що росіянам складно ремонтувати пошкоджені кораблі, все ще не означає, що це неможливо. Однак те, що ми бачимо, насправді вселяє надію. Робота триває, і я переконаний, що одного дня Чорне море буде повністю вільне від кораблів з РФ. Дно не рахується. Сподіваємось, наш дайджест дав вам поживу для роздумів, і ви зробите свої власні висновки. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. Шана това, друзі! До зустрічі наступного тижня.